Вітаю на каналі Любов і Хризантеми. Вже усі зняли відеоогляди з тим, що сіятимуть. Ну, а як же я? Я ж теж не можу обійти цю тему і не поділитися, що сіятиму. Зразу скажу, я не робитиму огляд кожного сорту, кожної пачечки. Я хочу розповісти, чим я мотивувала вибір одного чи іншого насіння. Чому саме в одному надавала перевагу насіння гібриду, а в другому сорту. До речі, попереднє відео було про те, що таке сорт, що таке гібрид. Зачіпала тему Г М О. Вдячна тим, хто коментував це відео. Мені важлива ваша думка. А ті нюанси, що ми розходимося, легко провірити. Google нам в поміч. Або просто спитати Алісу, що таке еф два. Тому, кому цікаво, заходьте і на те відео. І якщо маєте бажання спостерігати, як виходить вирощувати все це у мене, як дати раду такій великій кількості помідор, а також основна моя тема – це вирощування хризантеми. Зараз ця тема не дуже цікавить всіх, тому буду про це говорити пізніше. Так що, хто хоче бачити, які помідорчики буду вирощувати я, підписуйтесь, ставте уподобайку.
Так що ж все-таки садитиму я цього року у себе на городі? Перед вами є кукурузка Добриня. Це гібрид. Чому вибір впав на неї? Тому що я не їла кращої на смак кукурузи за цю. Можливо, вона є, ця мені подобається, буду сіяти. Ось редісточка, Селеста. Редістка дуже гарна, я її сію не вперше, навіть трішки на продажу сію. В неї дуже гарні коренеплоди червоні. І вона вся така, як визріває, однаково, не старіє, не робиться жорстка. І дуже гарний колір, дуже така красива, насичена. І разом з тим смачна, тому що якщо не на продажу, то собі теж дуже смачно для їжі. Кабачок. Кабачок кавілі. Кабачок ми їмо тільки лише до тієї пори, поки не появляться баклажани. Якщо є баклажани, то ми вже кабачок не хочемо їсти. Їдять тоді вже птиці наші ці баклажанчики. Тому садимо їх мало. І тільки голландські, якщо погана погода, то щоб вони все рівно давали зав'язі на відміну від простих сортів. Огірочок. Перевагу огірочкам надаю теж гібридним. Ось огірочок Арктика. Його висаджують херсонці у відкритому ґрунті для збору на ринки.
Також попробувала я, він мені дуже подобається. Я йому, я його садитиму теж. Чому гібрид? Да тому що якщо теж погана погода, дощова погода, то все-таки в будь-яких умовах катаклізму гібридні огірки дадуть хоча б якусь частину врожаю, на відміну від наших. Ще я хотіла дуже попробувати огірок Бьорн, купила на пробу. І також отут, що в мене лишилося з того року, Кібрія і Амур. Е, все-таки хочу сказати, що я ще не купила один огірочок. Я хочу посіяти наш сортовий огірок, такий, який пізньо родить, це Фенікс. Все-таки попробую, тому що ці огірочки, вони родять так дружно, всі разом. І тут дивишся, раз, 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 два, три тижні пройшло, і вже огірочки не мають таких зав'язів. І вже там пізніше беруться хвороби, в залежності від погоди, і вже їх стає мало. От хочу цей рік попробувати ще посіяти пізній огірочок наш, і для порівняння разом з тим буде, але я його ще не купила. Морква. Моркву ми любимо ось таку з банок. Завжди садимо е, сорт Болтекс. От в мене цього насіння вже мало, і морквочку ми даємо і качкам, і кроликам. Тому, щоб ще було більше, взяла звичайне просте насіння, будь-яке, яке попалося. Якщо мені не буде вистачати цього, то посіється буде цей. Тепер таке насіння, як салат, вірніше овочі, як салат, петрушка, укріп, коренева петрушка. Оцього всього добра української селекції вистачає, воно нормальної якості, його є багато в пачечках, тому рахую, що не варто тратити кошти і купляти це насіння гібридне. Так, кавуни. Абсолютно нічого не розбираюся в кавунах. Або, вірніше, розбираюсь, але в тих, що вже стоять на прилавку, готові до продажі. Я вмію серед них вибрати і найкращі, і найстигліші, і найсолодші. Але вирощувати їх не приходилося ні разу на своєму городі. Вся справа в тому, що ми на півночі України, ну і на півночі України тут не завжди такий клімат, який підходить до вирощування кавунів. Але ж і останній рік не могли ми привезти його з Херсону, а ті імпортні, що продавали, мені здається, на смак ще набагато гірші, ніж могли би вирости тут. Я дивилася, що є перший досвід вирощування тут кавунів, тому хочу попробувати його виростити через е, розсаду у горшках. Взяла декілька гібридних сортів і взяла два українські сорти, тому що є такий вислів, е, сорт районований, можливо, навіть цей виявиться кращий на смак, як і той. І ще за компанію взяла одну диньку.
Не знаю, що з неї виросте. Не, на, не наїмося, то натішимося, тому що мені здається, що для дині потрібна ще більш е, тепліша температура. І їх небагато, так що багато труда й землі не займе. Будемо пробувати. І ось ще один товариш геть посинів. Синій товариш, де якого в Херсоні називають синенькими. Ми дуже любимо, любимо баклажани. Я вже сказала, тільки появляються кабачки, вже нам не друзі. Ми його знаємо, ми його вирощуємо, іноді вдається кращий результат, іноді гірший, тому що баклажан культура дуже теплолюбива і, можна сказати, капризна до температури. Якщо температура чуть менше, він вже не в'яже зав'язі, зупиняється в рості. Якщо температура більше тридцяти градусів, то теж він вже призупиняється в рості. А ще його дуже крепко полюбляють жуки, тому що з ним треба тільки боротися, бігати з тим жуком. Ось тому я ще попробувала тут різні сорта теж ще Голландії. Є Валентин, є Міледа. Я не знаю, можливо, тут це куплено на ринку і може таке бути, що в якомусь і не дуже схожість гарне насіння. От. Але ще що робити? Купляємо те, що виходить, те, що маємо. І ось мій любимий баклажан, який я найбільше люблю, це баклажан Бібо. Дуже смачний баклажан, він зовсім не має гіркоти. Кажуть, що він похожий на гриби. Він не похожий на гриби, він баклажан, просто він зовсім не має гіркоти, і за рахунок того він такий смачний. А ще, готуючи баклажани, ми іноді додаємо грибну приправу. Тому декому він здається такий, як гриби. Перець. Перець ми дуже теж любимо і вживаємо його в різному виді, в різних варіантах. Робимо соуси, аджики, медові заливці і ще багато чого не буду перелічувати. Тому мені цікаво, щоб перець був грубостінний і одночасно вродило його багато, щоб виділити час, стати, переробити і далі займатися іншими справами, не вертатися кожен раз до консервірування маленькими порціями. Тому вибираю класичні гібриди. Тут Джемелі, Геркулес, Стрімбокс. Один з них є перчик не такий грубостінний і е, раніше дозріває, це перець Барбі. Він має дуже гарне забарвлення. Спочатку він жовтоватий і потім такими смужками переходить у червоний. Я знаю добре цей перець, він дуже гарно виглядає. А це щоб був ранній, а остальний вже таки класика. Ще що цікаве можу розказати про перчик, то це е, перчик гібрид Гомік.
Дуже цікавий перець. Якщо дійсно він там у тому кульочку, це той перець. Це конусовидний перчик вагою шістдесят грам. Я знайома з ним, він рідко де продається і його ціна в рази більша за крупноплідний. Але його цінність в тому, що ним можна прикрашати різні страви. А ще я його фарширую сиром. Гарно, незвично і швидко до столу. Коли я ближче заглибилася в тему перцю, то багато зрозуміла, що сіють перець з купленого магазинного перцю. Всі запевняють, що все виходить і всі задоволені врожаями. Я свою думку про це сказала в попередньому відео. Хочу лише розвинути ще одну думку. Напевно, перець найбільш еластичний, толерантніший в тому напрямку, що його потомки, які розщіплюються вже з гібриду на сорти, дають хороші результати, ніж інші рослини. Чомусь не бачу таких же схвальних відгуків про інші рослини. На Ютубі зустрічала відео, де показують, вірніше порівнюють гібрид помідора калібрі. Один корч оригінального насіння, другий корч – це зібране насіння з оригіналу, і третій корч – це зібране насіння з плоду другого року. Ой, як все складно. Іншими словами, ще раз. Перше насіння оригінальне, перший корчик, що росте. Другий – зібране насіння першого покоління з оригіналу. І третє – це зібрані покоління з того корчика, що ріс другим. Який результат? Оригінал рослина виросла дуже потужна, плоди дуже великі. Перше покоління цього насіння рослина виросла менше потужна, помідорів стало на ній ще більше, але вони стали дрібніші. Тобто сорт вертається до своєї природи, можна сказати, напівдикої. А коли зібрали насіння вже з того корча, що третій раз збирали насіння, ну тобто вже внуки виходить, то виросли корч невеликого розміру, а плодів було і дуже мало, і вони були дуже дрібними. Тому в плани моїх експериментів входить теж проекспериментувати з перцем. І оскільки я своє насіння з гібрида зможу зібрати тільки літом, то порівнювати врожайність гібрида буду цього року з сортовим перцем. Ось взяла звичайні сортові перці. Буду дивитися, чи дійсно вони мають таку саму врожайність, як гібриди. Ще мені подарили, коли я виписувала помідори, мені подарили два солодких перці, Єлісей і потрібний чи удобний розмір. Теж їх до цієї колекції посажу. І ось на що я звернула увагу. Я ще купила отакий перець Геркулес, теж у підприємця на місцевому ринку, але от коли він тут стояв рядом, я призадумалася. Ви подивіться, наскільки у нього дрібніше насіння за оці перці. Тобто навіть десь маленький перчик-гомік, Ага, і має, де це він? Має більше насіння, ніж е, оце дрібненьке насіння Геркулесу. У мене вже почали появлятися сумніви. Ось отак дуже добре видно. Дивіться, а це звичайний перець. От, от ще одна пачечка. Дивіться, а це великий Клаудіо, наскільки крупніша насінинка. У мене почали вже сумніви появлятися, чи це дійсно є перчик Геркулес. Ну нічого, що маємо, що маємо, на другий рік будемо розумніші. Так, тепер пекучий перець. Я посадила п'ятнадцять видів пекучого перцю. Цей перчик забула посадити. Він в мене десь загубився, вже буде на другий рік. Останні всі перці у мене вже зійшли, вже піковані, буду показувати їх пізніше. Що хочу сказати. Гіркий перець садила наш, мені вистачить того. Там є відео досить цікаве про гіркий перець, у нього найбільше переглядів, можете зайти подивитись. І садила голландський, знову ж, щоб порівняти його врожайність. Ще скажу для тих, хто не знає, якщо буде цей перець рости разом з перцем солодким, солодкий перець цього року гіркий не буде. Лише якщо ви з цього перцю зберете врожай насіння, вірніше, з врожаю насіння, то він може переопилитися, саме насіння, і бути гірким на другий рік. І так ми помаленьку підійшли до помідорів. Помідори я обожнюю. До початку цих коронавірусних всяких обмежень, і коли не було обмеження у пересуванні, ми їздили на Херсон, на Закарпаття, привозили помідори досить і не було потреби садити, тому що і доглядати не було часу, і садити не було часу. Тому що приїжджали дуже пізно і вночі, і, ну, як вам сказати, не така вже я моторна, щоб давати всьому раду. Останні роки вже ми не могли їздити, а в зв'язку з війною і взагалі припинили поїздки. Тому я минулий рік уже садила свої помідори, була дуже задоволена і вирішила посадити їх знову. Чому такий великий вибір і так багато помідорів? Та щоб хватило. Бо лише одного томатного соку робимо сто-сто п'ятдесят літрів. До речі, маю секрети в його приготуванні. Такого соку ви ще не бачили, тому нагадую, підписуйтесь, щоб не загубитись і не пропустити, як я робитиму і сік, і інші різні рецепти. Згадала одну свою знайому, яка колекціонер помідор у другому поколінні. Запитую, як твої помідорчики? А вона, наробитись наробилася, їсти нема що. Ну, рік такий був, мокрий і холодний, тому е, садили багато, а зібрати не було що. От і я садитиму багато, щоб хватило. А насправді це жарт. Щоб хватило, вистачить і декілька сортів е- посадити.
Що я хочу під такою кодовою назвою, щоб садити, щоб хватило посадити, оце є сливка Діно, саме така сливка, яка йде на лечо і на сік. Вона дуже крупна, дуже хороша, я нею зачарована була з минулого року. І ще звичайна класика. Мої любимі Ріо Грант і Ріо Фуєго, тут у різних авторів, у різних фірм. І також оці з оцих різних колекційних, тут є також різна сливочка. І щоб було що поїсти, якщо буде рік неврожайний і в ґрунті не дуже добре буде родити, в теплиці я буду садити примадонну. Це такий сорт, який має о, такого чубчика, кінчика витягнутого. Вони є дуже тонкошкірі, дуже смачні. І це перші помідори з ґрунту, які до нас попадають, з ґрунту чи з балаганів. Ну, а остальне, як можна сказати, тут всього багато для того, щоб задовольнити свою душу. І збираю я, напевно, їх для того, тому що тут уже відіграє роль характер колекціонера. Коли у тебе ірисів сто видів, коли хризантем сто п'ятдесят видів, захотіла розвести полунички, та що там два-три сорти, зразу дванадцять, а ще на цей рік замовила дванадцять, а ще купила дві сунички, вже ростуть, а ще посіяла чотири сорта сунички, хай ростуть. А що, чим би дитя не тішилось, лиш би не плакало. Ось так і з помідорами. Одну таку даму я старших років е, запитала, чому так багато різних? А вона відповіла, а коли ж я перепробую усі ці сорти, я буду садити їх по декілька. А ще мені натхнення додав канал Галка. Я думаю, ви всі знаєте цей канал. Якщо хтось не знає, обов'язково підпишіться на цей канал. Галина дуже цікаво розповідає, вона не нуждається у рекламі, вона дуже цікаво розповідає взагалі про всі свої городні справи, дуже любить квіти і розповідає багато про квіти. А помідорів вона насадила <laughs> дуже багато, і я, як вірно сказати, і вона мені дала чарівного пенька, щоб я теж набралася сміливості і стільки насадила. Ні в якому разі я не копірую пані Галину, бо плани посадити багато були у мене з осені. Ось у мене куплено помідорів з колекції Приватної. Передаю привіт пані сеньорі помідорів. Вона, звичайно, не має коли дивитися відео, бо вона тільки фасує ці помідори. Але я вже її десь муштрувала з вересня, що хочу насіння, хочу насіння, бо розуміла, що потім в неї буде багато заказів, прийдеться дуже довго ждати. Ось ці всі помідорчики я заказала ще здалеку до того, як е, побачила, що пані Галина садить багато видів помідорів. Але у нас канали зовсім різні, вона розказує зовсім по-іншому, в неї інша подача матеріалу, дуже цікава, я сама люблю дивитися. Заходьте, дивіться на її канал і та разом будете заглядати по можливості й до мене. У мене є тут інші сорта, є гноми різні. А ще у мене є помідори, які я садила попередні роки. Вони залишилися, я не знаю, наскільки у них буде схожість хороша, але тут це теж любительські помідори від екзотомату. Теж розберемося. Дуже хочу, щоб тут хоч щось зійшло, хоч по одній насінинці, тому що мені от саме зараз допекло, саме зараз хочеться порівняти різні сорти. Так от, стратегія така. Найперше потішити себе і попробувати всього різного. І для того я підбирала і різні фірми, і різні якості. Тут є теж різні екзоти, і ще є так само до Голландії, ось тут різні, по десять штучок. Одним словом, хочу задовольнити свою душу по повній програмі. Залишайтеся зі мною, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, будете спостерігати, як я зможу дати раду цьому всьому, скажу зразу. Якщо не зможу і щось в мене буде пропадати, я не дуже сумуватиму, тому що я є працююча людина. Я і моя робота підприємця настільки складна, що я буває сутками не буваю вдома. Плюс у мене є хобі квіти, хризантеми, я їм багато часу надаю. Але з того, що мені вдавалося раніше, думаю, що вдасться зараз. І ще самим стійким, хто був зі мною до кінця, розкажу ще один секрет. Чому в мене так ніби багато насіння і я хочу посадити так багато? Це не від захланності. І навіть не від того, що я хочу його потім там занести, продати на базар, тому що в мене є основна робота, а це так, вдасться чи не вдасться. Справа в тому, що на городі у мене рядки мають сто метрів. І мені прийдеться кожну культуру садити по сто метрів. У мене квіти під поливом, і також овочі будуть під поливом. Ну, будуть і є, і були. То зовсім недобре, коли ти садиш, наприклад, рядочка сімдесят метрів чимось одним, а тридцять там чи якусь іншу відстань іншою культурою. Тому що одну культуру вже не треба мочити, а другу треба підлити, і це викликає свої трудності. Тому я так вирішила, що, наприклад, помідор,
Помідорчиків, які я буду садити, сливки, я посажу собі, наприклад, корчиків двісті, корчиків двісті. Остальних посажу собі по два, по три, як мені вийде, як мені зійде насіння. А ті, що для експерименту, наприклад, я посажу хоча б по одному, по два. І навіть якщо вони мені не будуть підходити, не будуть родити, а особливо це стосується навіть перцю чи тої самої дині, от, то для мене це буде вже не так складно, тому що все рівно я буду доглядати основний врожай, основні сорта, і всі ці ряди будуть так само поливатися. Все, всім вам дякую за терпіння. Дякую, що ви зі мною. Надіюся, що ви будете мене підтримувати далі, і нехай всіх береже Господь.